Всім привіт! 14 липня. Об'їжджаю поля, зараз десь 9 година ранку. І їхав мимо участочка посіяного гречки. Гул неймовірний. Бджілка працює. Красота. Гречка в цьому році висока, це вже десь метра до півтора, як отакі считаться, ось на моєму на витягнуту руку десь, ну, метр 40. Красота. Гул дуже приємний. Бджілки трудяться. Давно такого не було у нас. Джек уже захекався. Тоже допомагає мені об'їзд робить полів. Так що так, може буде запах і присмак меду гречаного даже. Така красота. Таке відео. На цьому всім миру, добра і благополуччя. До нових зустрічей.